Коли купувати криптовалюту? Купуйте криптовалюту негайно, якщо ви коли-небудь побачите, як графіки падають під час бичачого ринку. Криптовалюти та традиційні ринки обвалюються після того, як Джером Пауелл виступив з доповіддю щодо зниження відсоткових ставок три дні тому. Хоча Джером Пауелл знизив ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, новий графік ставок насправді був надзвичайно агресивним. По суті, вони кажуть, що не знижуватимуть відсоткові ставки наступного року так часто, як люди очікували. Це призвело до справжнього хаосу на традиційних ринках, а також повного забуття на ринках криптовалют. Правда в тому, що хоча це оголошення потрясло ринки в короткостроковій перспективі, насправді це є бичачим сигналом на довгострокову перспективу. Повільне зниження ставок означає, що немає страху перед рецесією. Хоча це і страшно, біткоін впав максимум на дванадцять відсотків з пікових значень. Він навіть не опустився нижче рівня цього місяця, і йому ще далеко до досягнення рівня підтримки бичачого ринку. У бичачому ринку дві тисячі сімнадцятого року біткоін опускався шість разів до тридцяти відсотків. Тож, коротко кажучи, ми ще нічого не бачили. Коли я кажу, що час купувати на просіданні, я маю на увазі саме такі моменти, тому що бичий ринок ще не закінчився. Якщо ви хочете дізнатися, які монети я купую, обов'язково підпишіться на цей канал.